Ще заявляю, призиваю на народ. І, і свобода зайде в адміністрацію тільки по моєму трупу. Каже, тільки моєму зайти через мій труп. Свобода і ці тітушки, провокатори, які їздили за партію регіонів, які зі мною сюди приїхали, можуть зайти тільки через мій труп. І оборона, яка буде виконувати накази на, на, Народної Ради. Народна Рада дала нам наказ охороняти приміщення. У нас є домовленості з, з міліцією, Л С О охороняє об'єкти і, і, і зв'язок урядовий, всі об'єкти. Тут не було ніяких проблем, ніяких конфліктів. Всі люди ходили на, на, на роботу, всі працювали. А дехто зацікавлений це все зірвати. Я <clears throat> передам, я виконую, виконую накази тільки Народної Ради, легітимно, нам, як для нас, українських патріотів, органа, і тільки їхній наказ, а ніяких там <laughs> мародерів Осуховських. Тільки Осуховський може захватити і туди просити себе начальника через мій труп. Начальника Осуховського тут не буде. Він буде пасти свиней. Народ розбереться, хто і що. Його місце на параші.